Мені подобається цей режим, що тут навіть так виходить непогано.
AMEN.
Погнали. Запустимо вже хоча б одну гру.
2, 1.
Коротше, бачите, перетніть цю лінію, а там, будь ласка, починайте з шиї, так сказати. Я придумав. Це буде оригінально. Блін, по факту, у мене тільки один момент є намалювати голову, і я цю херню зараз буду малювати. Не судіть строго. 4 пальця. 5. Окей. Окей. Погана нога вийшла. Чекайте, треба її перемалювати якось. Коротше, вони будуть думати, що це шия. Вони будуть думати, що це шия. Це, коротше, план капкан. План капкан. Зараз я її тут вималюю, цю ножку, типу. От, народ, якщо ви не знаєте, що таке плоскостопія, це ось. Манікюр намалюємо. Так, тепер треба додати волосики, волосики. Понятно. Зробимо трішки волосату ніжку. Я обожнюю волосаті ніжки. Звісно, не жіночі, але ладно. Зараз. Щось мені погано стало від того, що я сказав, якщо чесно. Я не знаю, що ще можна. Може, шльопанець треба намалювати, точно. Так, по ідеї.
Так, в мене виходить хтось дуже кривий.
У мене все чудово виходить. Я взагалі радий.
В мене теж.
В мене жахіття.
У мене ж супер, бомба.
Боже, що в тебе там таке?
Це бомба. Муа.
Хлопаки.
Ні, ну мені подобається, не знаю. Бля, знову цей колір шиї!
Як класно.
Блин, я понимаю, может, я поздно говорю, но там Годжо Сатору нарисован.
І Біблію знову. Да, коротше, понятно, я просто минулий малюнок намалював.
Пиздец.
Не вийшло нормально намалювати, якщо чесно.
<laughs>
Да, знову священник, але я відточу свою майстерність. Я буду потім якогось дуже крутого священника.
Так, понятно, хтось жорстко не домалював.
Ух. Як мені це домалювати, я не уявляю.
Я, народ, я заруїнить хочу. Вибачте, я хочу заруїнити, я хочу заруїнити, я хочу заруїнити. Але чи я зможу так намалювати?
Це сірий квадрат.
Я хочу намалювати, що в нього замість ног танк. Там якась імба, розумієте? Це взагалі зрозуміло, що це танк. Мені здається, це якась херня, а не танк. Або це якась засуджується фігня, я тільки зараз зрозумів. Танк. Танк. Я просто танк буду. Танк вперед. Угу. Ну, майже, майже. Я майже таки намалював. Ну, взагалі зрозуміло, що це танк. Це танк. Давайте дивитися.
Ти голову нормально намалював. Чо?
Ну я вирішив обіграти це.
Боже.
Якась голова неправильна.
Що таке?
Супер.
Супер нога!
Суперфіт, суперфіт.
Це що
Це чоловік тринога, розумієте? Супер тринога. Супер тринога.
Спанч Боб супернога.
Я думаю, це новий супергерой. Давайте його, не знаю, рекомендувати.
Буде крінжова башка, зараз крінжова, саме крінжове, що на Западі.
Марвел. Його в Марвел треба.
Нога квадрат.
Давай.
Юка?
А тулуб забула шию намалювати.
Все, що я бачив, це був сірий квадрат.
Юка, засуджує.
Шию.
О, нормально.
О, це блін, понятно. Да, Онтаріо класно малює.
Задефали, задефали.
Блять.
Ой.
Ні, ну чисто в теорії, да, в нього руки немає, то.
А, це робот, це
Ідеально, ідеально.
Да ні, класно, класно, класно.
робот тепер.
Я поняв, один я руїна. Ну ладно, не я один, але.
Не тільки ти.
Чекай, це в мене чи ні? Це не в мене, ладно.
Так, один ти руїна.
Ну це щось буде цікаве явно.
Це реально, це просто.
Жах!
О!
Це кіто.
Що?
Це кіт
А,
Хто?
кентавр, чи це що?
Хто?
Контаріон, як це ще може бути?
Короче, я поняв.
Це що таке?
А,
Що за...
Знову попа намалювали, того
ну, сорян.
Дайте своїми постривай.
самого.
Знову!
Як я щось вмію.
Ти знову це зробив.
А це що таке?
Хоч Джесі руїна.
Да ні, нормально.
Як завжди.
Більш-менш да, більш-менш да.
Що прикольно.
Там тільки, от хто там малювати вміє так жорстко? Хто там малював? Оцей Онтаріон.
Oh my!
Онтаріон тільки. Серед нас всіх Онтаріон тільки жорстко малювати вміє.
О боже.
О, ужас.
А це я, блядь, фу!
А, фу, боже, Джесі
Це що таке вообще?
Це танк!
руїна. Це Джесі руїна.
Ну це патріот
Танк? Понятно.
Короче, зека, ти зробив, короче, Джесі руїна, як
Хоумлендер.
Та це typical Russian окупант, ні?
завжди.
<laughs> А руки де?
Ні! А де руки? А де руки?
Так, ну, я ж кажу, типічний росіянин.
Я узкий.
Ну ні.
Зрозуміло, якщо б їх не було взагалі, а тут
Понятно, скіпай, скіпай.
Ладно.
було трошки.
Безручний.
Я хотів подивитись Онтаріон, як намалював.
Хлопаємо в ладошки, хлоп-хлоп.
Це знаєте, раніше були самовари при Сталіні, а у нас тут інше, да.
Вот тут руїна вообще. Одну синю штуку залишили.
О, а Зьорс красиво намалював.
Боже, я даже і не поняв. <laughs>
Що це?
Боже, це що таке?
Ну,
Це що?
Ідеально.
Пугало.
Це Стів Пугало? Понятно.
<laughs> Хтось
Це
Пугало.
Майнкрафт не домалював.
офігенно виглядає, що.
Ноги хтось забув домалювати.
шедевр.
О!
О!
А що це буде?
Жах, ого, ви там намалювали.
Акульонок малює акулу.
О,
О! О!
вона що, теж священник?
Ні!
Ні, нормально має бути.
Це геніально.
Ні, ну все одно прикольно.
Ну ні, ну воно красиво, воно
Це демон, це демон заду, демон заду.
Ну це красиво, ну це красиво.
Демон заду.
Пекла.
Демон заду.
Ззаду. Демон ззаду.
Понятно, воркер.
Це на уровні Джесі.
Палець, пальчик.
Понятно, заносить.
Ні. Йому ще далеко до мене, йому ще далеко до мене. Пігнали. Так, одразу попереджую, будь ласка, перетинайте ту лінію. Тобто малюйте звідти бажано. Тобто шию обов'язково намалюйте, щоб люди розуміли, до чого це все. Тому, будь ласка, там щось шию малюйте.
Малювати тепер.
Які в мене є ідеї? Я хочу єдинорога намалювати.
Я чувствую, ніхто не догадається, що це таке.
Блин, уши же надо рисовать.
Це жах. А чому в мене тут нічого немає?
Начинается.
Чувствую, всі будуть ржати один з одного
О боже, як це погано.
цього разу.
А, да. Ладно, я думаю, що мені зробити. У мене ідей взагалі немає. Я хочу краба намалювати. Ще клешні намалюю, типу.
Ой, а ми ще заходять.
Я не знаю, це, напевно, справді буде робот якийсь у мене. Не знаю, що ще малювати. Хай буде мінімалістичний якийсь чувак. Чи дівчинка. Ой, я, коротше, оцю намалюю херню. Трішки пошлості не вистачає просто моїм малюнкам, я вважаю.
Ручок то нема.
Це чай, це пакетики чая. О, точно. Це чайні пакетики, тому все нормально, народ.
Пофіг. Хоча ні, може.
Що це, блін? А якого хрена я так швидко намалював? Треба щось домальовувати тепер. Я знаю, що я зроблю. Я, коротше, банкомат зроблю зараз. Ну, типу, куди гроші всовувати. Блін, я не встигну. Коротше, шлюшку намалював якусь. Робота-шлюшку. Жах. Сука теж. Блін, там ніхрена не видно.
Ой, ну блін, ну людина так красиво намалювала.
Там ніхрена не видно.
То же саме.
Я чисто в теорії можу продовжити піраміду.
Просто якийсь відривок від малюнка.
Я знаю! У мене тупа ідея. Та мені важко <laughs> малювати таке, ти розумієш, тут багато деталей. Ну, але ідея класна. А, ладно, давай. Він прикривається, тому що його спалили. Ось. Він так прикриває ручками, тому що йому страшно, що його спалили.
Кам-кам-кам.
Я як же ж це хрена.
А, я
Ладно, у мене ще багато часу, я все зможу, я все зможу. Ух. Я майже, у мене майже вийшов туалет.
Немає тієї фігні.
<clears throat> Давайте, погнали.
Я не знав, що малювати.
Ну, як завжди, о боже.
Достойно.
Ну це ще вийшло непогано, я так скажу вам, порівняно з тим, що я малював.
Челіка ногів не хватає.
Е,
Ужас.
Піздець. У мене просто слів немає. Що це, воркер?
В чому прикол кінця?
Що за жах?
В чому прикол кінця?
Що це нахрен? Це я.
Це що за щупальця?
Це типа чотири копита?
Это лошадка осьминог.
Ну, так.
Ні, ну да, це просто міфічне. Ну, міфічна тварь. Це все нормально, ну то да, чорнобильська міфічна тварина.
Єдино восьминіг.
Тимурка, якого хрена ти вмієш малювати?
О, вот это достойный рисунок.
Кажеш?
Ой, чому ти вмієш малювати, навчи нас.
Я не вмію малювати.
Ну, слухай, воно передало.
Хтось зробив ідеально. А ну.
І то, і що це буде? Стриптіз.
Машина.
Стриптіз танк.
Це стан.
О, це, до речі, мило.
Зачем задний фон?
Мило.
О,
Мило на!
О! Ні, ну це
О, а що, прикольно буде, да? Це буде прикольно, по ідеї.
ідеал. Це
Жах.
Самый лучший рисунок.
Вмираю трошки.
Даже скачаю.
Це мутант з Чорнобиля прийшов.
Ні, прикольно, ладно.
Бідний крокодил.
Туда я його прошмальнув своїм гарпуном.
Ой, динозавр.
Нет!
О,
Мне надо перезайти, у меня вылетело полностью гад.
Так, тут схоже. Ще стоп, як?
Теж непогано.
Це що, нормальний малюнок?
О, рибки, да,
Радія пам'ятала жизнь.
Це адекватний малюнок?
Рибки всі
Це динозавр, це динозавр.
офигеть. Тютелька в тютельку.
Вау.
Ні, ну справді багато малюнків класно виходить.
Там за звук включив хтось.
Да, будь ласка, виробіть, хто може. Я не бачу зараз, хто це. Що це таке?
Що Саллі Фінгерс.
Якщо я не в грі.
Это коронавирус.
Ні, ну все одно непогано повинно бути.
Ану, ану.
Давай, мутант з Чорнобиля, ми таке любимо.
Це Патрік Масті, Патрік Масті.
Знизу Патрік.
Це Патрик.
Патрік.
Ні, все одно, я не знаю чому, але прикольно. Мені подобається цей режим, що тут навіть так виходить непогано.
Ну, Стик.
Що?
А, зрозуміло.
Это кто?
Moving Streak.
Це Duolingo, точно, я згадав, йома, я думаю, що це знайомо.
А, це Duolingo.
Duolingo.
Це геніально просто.
Duolingo.
Це геніально.
Похоже.
Це от мій Толік.
Це мені згадало відоси, де Duolingo приходить до тебе в хату, якщо ти не виконуєш, типу, цю херню.
Oh, Russian is so hard. I'm skipping my Duolingo lesson today. Ah! Ah! Иди нахуй, блядь! Нет, нет, пожалуйста, я не хочу умирать!
Руїна, це руна.
О,
О,
Бля, це я зіпсував?
Це
Фух, це не я зіпсував. А ні, це я теж зіпсував.
Вау.
Ні, це я теж зіпсував.
А, о, боже.
Що це вийде?
Джесі, это что, рост?
У нього три руки.
Сиворотка не працює.
Я краще піду з цього серверу.
А якщо зберегти, дайте мені назад. Я хочу голову зберегти, мені подобається голова.
Та ніяк, ладно.
Я її буду використовувати в своїх цілях.
І понятно.
А що це буде тоді?
<laughs>
А як це виглядати буде? А ну, це прикольно все одно.
О!
О, так прикольно.
О, халява, халява, я задефав, задефав.
О,
О, мілашка.
о, о,
О.
О,
Звичайно, ручка.
надо сохранить.
Понятно, вот хто малювати прийшов.
Мама, маманатор.
А, я поняв.
от хто малювати вміє, не те, що інші.
Таке даже соромно портити.
Да блин, такой красивый рисунок и русалка.
Ну, на початку був.
Це русал просто.
<laughs>
Ельф русал. Ну це фанбой 100%.
Кажіть любе слово.
Та ладно, давайте.
Риба.
Та фу. Він же ж реально рибу намалює.
Та риба вже занадто часто бувала.
З новин Спанч Бобу. Да я теж думав Юку, але ти бачиш, там уже одну рибу буде малювати. А, це Ю. Коротше, малюй рибу з новин Спанч Боба. Що я вмію малювати?
Я знав, як вона виглядає.
Гугли.
Я знаю, у мене класна ідея.
Тут теж не гугли.
Історії іграшок. Чувак картошка просто. Ну це ж я, блін, зможу намалювати, я сподіваюся.
А, ну я
Так, я пам'ятаю в нього вусики накладні оці. Як у
Так.
Да.
<clears throat> Як у людини, яку не можна ім'я назвати. <laughs> А потім шнобель якийсь такий прям мощний, мощний шнобель.
Да.
Боже, як він криво виглядає, риба.
Ну не настільки ж мощний, але ладно, хай буде настільки мощний. Так, очі в нього якісь такі.
Мультяшну вже рибу малювати.
Я не пам'ятаю, які в нього очі були. Хай будуть. Жах. Я реально малюю як дитинка якась. Це пастир, боже, це пастир, знову це пастир, це картошка пастир, я зрозумів. Так, крінжуйте з того, як я малюю, нічого не знаю. Щоб наступний раз з нами грали. Тут, бачите, вміти малювати не треба. Хоча мені кожен раз після цього стидно, тому не знаю. Напевно, все ж треба вміти малювати хоч трішки, щоб не було стидно, як мені. О, да.
Хай буде такий.
Злість!
А дзвоник ще не придумав. А, у мене дзвоник тут є.
Коротше, я малюю на рівні, ну, серйозно, що це за малюнок?
Дзвоник тут.
Дитина, дитина. На рівні п'ятирічної дитини якось. О, під оком теж.
Крінж вийшов, короче.
Дай.
Боже, зря я це малював.
Ти знову!
Боже!
У-у-у.
Це жираф, я не вмію малювати жирафів.
Мені нагадує, це дуже сильно щось. Ну це я знаю, хто намалював.
Але я хочу.
Ой, це мені тушку нарисувати треба, боже.
У, точно!
Мгм.
Хто хорошо малює?
Я копита зараз.
Вау.
Оп, оп. Це, коротше, такий буде, знаєш, ти такий жираф, такий. Фу!
Зрозуміло, що це жираф, чи ні? Чи треба більше? Додамо більше калу.
А Ганя вміє рисувати.
Що, так це я не вмію.
Нормально я рисую.
Це кал?
Ну, я сказав би хорошо. Порівняно зі мною це дуже добре даже.
Ні, я звичайно стараюся, але це все одно кал. А тут я не знаю, що мені робити.
А мені що малювати?
У мене тільки дві рисочки, і там ще видно, що там є ще колір якийсь коричневий.
Не, ну понятно, що
І що мені з цим робити? У мене ідей маловато взагалі. Я хочу, коротше, диско шар намалювати. Диско, диско, диско шар. Але як малювати диско шар, я не знаю. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, не пропагавте наступний стрім по Гартіку. Ну, насправді, да. Прикольний режим. Всім рекомендую. Круче, чим звичайний, тому що тут не треба прям заморачуватися. Пау. Білий просто додамо, да і все. Пау, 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 пау. Ще треба було, напевно, так якось ще буде.
Ні. Плохо малює. Нічого собі плохо.
Да, давайте подивимося і закінчимо на цьому все.
Крінге.
Завершальний етап, народ, більше ми не грати не будемо. Це кресний отець картошка.
О, я знаю, знаю, що буде.
Це кресний отець картошка.
Угу.
Це із
Тепер він балерина, короче.
історії іграшок.
Історії іграшок.
Да, історія іграшок.
Історії іграшок.
<laughs>
Він з справжніми ногами.
Мощь, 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 мощь.
Кресний отець уже не той.
То корені. То корені.
Корень.
А я не пам'ятаю, що я за крінж малював даже.
І Рімурка намалював рибу. А, ну класно, до речі, вийшло.
Угу.
Це шедевральна риба.
Бля.
Сніговик.
Шедеврна риба заруїнена. Риба стала чоловіком.
Так почекай, так ти ж не знаєш, що там. Ну, ти зрозумієш, Спанч Бобі там і сенс.
Ні, риба стала сніговиком, а сніговик став людиною.
Тепер ми дізналися, що ну, якби як риба це не виглядає насправді.
Хто був?
Факт.
Я думаю, вона не дуже гігієнічно виглядає
Хто?
Тільки плавників не хватає.
ниже голови.
Вона зі Спанч Бобу?
Да, це зі Спанч Бобу.
Да.
Телек.
О боже.
Телек. Гігачат.
Ой, який.
Нам телек зламали, що робити?
А, ну, в цілому нормально ще.
ТВ-мен диско, ТВ-мен
О.
Ну, в цілому.
диско.
В цілому, ну.
Ну, в цілому, як завжди, заруїнив все.
Ні-ні-ні, ну воно і так було.
Молодець.
Цвітокор одинаковий.
Молодець.
Ні, ну дивись, Джесі хорошо намалював.
Молодець.
Джесі хорошо.
Та ні, ну це просто шиза, так сказати.
Шиза.
Зверху телек, знизу шар.
Шизофренія. О!
Ой.
Получається, не знаю.
Та голь.
Якщо б фона не було чорного, то було б нормально.
А, вот що це було.
Це що таке?
А в мене кораблік вийшов.
Що це відтоді буде?
І що там, як це буде?
А так прикольно, по ідеї. Ну.
О!
Ні, ну чисто в теорії сенс ловити можна.
Ну, цікаво, цікаво.
Це дуже даже гарно дивиться. Це як могила, а не
Якщо б зверху ще корму можна було.
Це мачта тепер.
корабль.
О, жираф. Зараз буде качок жираф.
А, я не за руїни, я не за руїни ніби.
Ти хорошо зробив, ти хорошо зробив.
Ще й хрестик всюди додає.
От тепер його перетворив у качка і християнина.
Та зачем?
Які пастерми.
Що за банан?
Як воно буде?
Жорсткі ноги.
Це паук жираф.
Ну. Ти.
Ні, ну все добре, крім.
Він. Ні, просто ви не розумієте. У спортсменів є така херня, що вони, типу, можуть зациклитись на якомусь мишці, да?
Да.
А, ну, коротше, тут ситуація: руки качав, ноги не
Да.
Хоча
качав. І от просів, просів, типу.
Бал, зараз жорстко щось буде.
День день,
Жах, як так малювати?
О!
Навчи малювати.
Де?
боже, як? Як так робити?
А він, коротше, бере. О, що це?
О!
Що це?
А.
То що вийде?
Що це буде?
Що вийде?
А, це я поняв, в чому прикол.
Ну, блін!
А, боже.
<laughs>
Це був би шикарний, я не знаю, я б його кудись додав би Ладно, я його все одно збережу, можливо, це буде на наступному.
Ля! Даже так, а як Ти що? Уже фул?
Що?
Там безпілотник вверху.
Павлуха, треба було малювати,
Що за на?
А.
да, тільки голову, якщо що.
А! А в мене кораблик.
<chuckles>
Що це буде? Йо-моє, це просто.
Авіаносець.
Це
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 просто, да.
мутант.
густо
Ой.
Чорнобильський мутант.
авіаносець.
Приєднуйтеся до нашої спільноти, виставляйте роль Гартік і буду тегати по ній. Наступний раз теж. Хорошо, да, на сьогодні Гартік все, тому до зустрічі.